Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші традиційні зустрічі в літературній вітальні. А гостем студії є колишній стриянин, родом з Івано-Франківщини. Як він сам говорить, земляк Василя Стефаника і дуже цікава людина. Людина, яку в Литві визнали письменником Литви. Людина, яку ми всі добре знаємо по багатьох його творах. І сьогодні він з новою книгою у нас в студії «Мандри Бога» Любомир Франків. Пане Любомире, ми раді вітати вас в нашій студії. І в першу чергу хочу таке вам питання задати. Якщо я десь в чомусь помилилася або щось забула сказати, прошу мене доповнити.
Gerai, як кажуть литовці. Це правда. І дійсно литовці відзначили мою літературну творчість прийняттям у литовську спілку. Якраз дуже цікаво, що 7 червня, коли президент Порошенко номінувався в президента України, мене тоді якраз вітали в Литві з прийняттям спілку письменників Литви.
Так.
Була дуже така зворушлива ситуація. Люди, литовці, порушували дуже багато питань, які, очевидно, хвилюють їх не менше, ніж українців, бо знають, не дай Боже, Україна упала, дуже буде трагічно і для всієї Європи.
Цього, звичайно, не трапиться, але переживаємо ми дуже тривожний час, і ви правильно сказали. І, власне, ваша нова книга «Мандри Бога». Перша сторінка. Воля, що, хто? Воля віща, єдина. Подібного чогось більше нема. Воля – щаслива людина. Воля твоя моя Україна. Поля, ліси, гори, ріки, моря. Воля – квіт калини. Волю, радість і щастя творимо ми. Воля – свобода і правда. Воля – любов і мови квіт. Воля Армада і науки рада, воля вся Україна і світ. Бо Україна є невіддільна від світу, і болить Україні, болить всьому світу.
Заважте, коли то було написано.
1970-ті роки.
Таке.
А враження таке, що тільки вчора вийшло з-під пера. Оце ваша творчість, оце ваша книга.
Правда?
Як вона народжувалася?
Ви знаєте, вона ще не вся народилася, тому що в загашниках дуже багато чого є такого, щоб мені хотілося і нині опублікувати. Зрозуміло, якби ту річ я десь оприлюднив в ті часи,
Ой, я навіть не знаю, це була би бомба, напевно.
бомба, але, очевидно, я б не дожив. Таким прикладом є Стус, таким прикладом є Чорновіл і багато інших, хто хотів відверте слово сказати. Не знаю від чого, але чомусь, можливо, з тої пори, коли плакала моя мама і тета, що убитий Бойко повстанці, щось якби мені закарбувалося. Не говори, а тільки твори. А я тоді хлопчиськом лежав, ну, маленький, скільки там, якщо в 45-му році, то був десь 50-й рік, ну 5 років було там, чи менше, більше. Я ті сльози матері бачив, і тете. І тому це заклалося. Воно інакше бути не може, бо в нас Україна дійсно свята не тільки для українців. І якщо, не дай Боже, нині от Європа, Америка не збагнули, що щось відбувається в центрі цивілізації, бо Україна була давнішнім центром цивілізації, я не буду говорити від аріїв, скіфів і так далі, і по нинішній день. Очевидно, сатані хочеться знищити центр божественної цивілізації. І він все робить нині з Путлером, що було з Гітлером і так далі, і тому подібне. Я так думаю.
Власне, наша нація є дуже сильним носієм духовності. Християнство, духовність у нас завжди було на першому місці. І, напевно, тому сатані так не мила Україна, скажімо так.
Так, а ви подивіться, що відбувається. Вся практично вже Україна почала носити вишивки.
Так, наші обереги.
Рушники, наш синьо-жовтий прапор розмальовувати. Що відбувається?
Я хотіла задати вам таке запитання про вашу вишиванку, про вашу сорочку. На вашій вишиванці вишитий герб України.
Так.
І дуже, ну, я б сказала так, символічно, напевно, те, що Україна – це є світове представництво, що вишиванку вишивала вам литовка своїми руками.
Литовка, так. Вишивала, я дуже вдячний, бо тому що я пишаюся тим, що є такий знак символічний, який об'єднує нації Європи. Відтак ми бачимо, якщо є любов, сила, дух,
Тобто триєдиність.
триєдиність в людині і в державі, і всьому. Тут є, можна підпорядковувати мову, культуру, традиції, звичаї, дуже багато. Я лише як розумію і сам відчуваю, що є ці вічності, як земля, повітря і небо. Це триглав наш.
Власне, я хотіла ще про одне вас запитати. Ось ця останнє ваше видання, найновіше, традиційно Львів Каменяр, 2014 рік. І тут, власне, на обкладинці ви у своїй вишиванці. Це яка за рахунком книга? Дев'ята?
Ні, це вже десь, певно, 12, 15, чесно кажучи, бо ось шкодую, що вам те, що вийшло в збірнику в Литві, і ці книжки.
О, вітаю, вітаю.
Але
І серед видань, тому я, напевно, і помилилася в кількості, серед видань є переклади на литовську мову, правда?
є так, бо за що мене прийняли спілку литовців. А це невеличка книжечка «Клажея Веюс», «Розвіяні вітрами» називається, і переклади там Вітаутас Вайтикаускас і такі другі доклалися люди. Литовці дуже порядні, чесні, вони не інтересують, не цікавляться, а хто він такий? Українець, білорус, чех, чи він щось створив? Литовськ?
Тобто вони дуже відкриті для спілкування. І ще одна родзинка у вашій творчості, що, власне, деякі з ваших книжок українською мовою були, власне, вперше видані в Литві, так?
Абсолютно. Так, і як не парадоксально, дорогенькі мої українці, Це дешевше обходиться, аніж в Україні. Тоді питання українською мовою в Литві. Чому в Україні так дорого? І наше життя, і наш хліб, і наші книжки, і взагалі все наше.
Ну, напевно, ми просто не дійшли ще до того рівня розвитку, коли собівартість буде здешевлюватися, я думаю, так.
Я кажу, а це є той же момент і самозахист, тому що окупант у нас уже в Україні сидить. Він не хоче, щоб українець розвивався, він не хоче, щоб українець був інтелектуалом, він не хоче, щоб врешті українець користувався своєю працею. Біда в тому. Але ми йдемо до того, і дай Боже, щоб найшвидше ми дійсно стали асоційовані, чи як там, європейською державою, бо ми є Європа. Але от бачите, що Путлер зробив? Напав. Щоб не допустити. Тому що якщо Україна остаточно стає європейським цивілізаційним простором, тоді вже Московія гине. Вона не витримує, вона розпадається, тому що ні башкири, ні татари, Татарстан, ні буряти і інші народи, племена не захотять на Москву працювати, бути рабами Москви. Це правда.
Це так. Повернімося до вашого видання, про яке сьогодні йде мова, і яке, власне, стало приводом для нашої зустрічі «Мандри Бога». Книга містить і поетичні, і прозові твори. І я знаю, що незабаром в Центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича буде її презентація. Трошки про це детальніше.
Так, це на 2 жовтня запрошує пані наша бібліоманка Людмила Трохимівна.
Людмила Трохимівна Яремко. Це має бути дійсно щось дуже особливе. Ви будете представляти не тільки цю книгу, а й попередні, так?
Так, і що важливо, що буде видавництво «Каменяр», і видавництво, так, і що коли якраз попередньої неділі це відбувалося у Львові, в бібліотеці Лесі Українки, і було дуже цікаве, на мій погляд, то як для мене сюрприз був представлення, бо є новелка «Скрипаль», є новелка «Мати вишила рушник», і під супровід скрипаля і сопілки читалися ті твори.
Наше традиційне, хороше, гарне, якісне видавництво.
І я вже цих шановних людей запросив, щоб Стрия, щоб стрияни відчули, зрозуміли нашу вічність того скрипаля, тої сопілки.
До Стрия. То буде дуже цікаво.
І нашого українського слова.
І ту ауру зустрічі, яка, напевно, буде потрясаючою від, власне, цих музичних інструментів.
Так, ви знаєте, мене само схвилювало, не скільки мене, коли я побачив, що в залі жінок особливо потекли сльози. Я сам був зворушений. Ну, <laughs> так є, ми дуже чуйні, ми дуже, як та наш чорнозем. Ми або на добру погоду, або на якусь зиму ми реагуємо тут і вже і якісь продукти. Ми є ті вічні хлібороби, і хліба з печі, і хліба духовного, і хліба морального, і хліба майбутнього. Так нам, очевидно, дав Бог на тій нашій священних чорноземах. Так маємо бути. І якщо утверджуючи оцю істину божественну, ми дійсно будемо захищені уже від всяких путлерів.
Дякую і, пане Любомире, на завершення нашої зустрічі я б хотіла, щоб ви зробили для наших радіослухачів невеличкий сюрприз. Прочитали у вашому власному виконанні щось із вашого нового видання.
Президенти, прем'єри, голови, конгреси, ради, сейми, демократія, вибори, ринок, кого купити, продати без тями, хлібороб, інженер, робітник, порада юриста, прокат, юлити всякому звик. Я спішу жити, любити, немає іншої мети, любов цю прагну посвятити, щоб кладкою до неба пройти.
Дякую, пане Любомире, чудові вірші, і відразу видно, що ви не тільки лірик, а й політик. І, будь ласка, щось із прози з вашої нової книжки.
Дим осені, глибока тиша. Хтось відчинив осені двері і сказав: «Іди». Світ перед мною, тривожить він душу і зігріває надію. Там, у собі, дивовижне марево зі своїми думами, чекає мого життя, моєї волі, без межі, і я рушив простір свічкою, гойдаючись полум'ям і борючись за життя. Дим осінній, запашний, хмільний, дим осені всотується в душу тихими просторами ніжної симфонії, несміливо малюючи пейзажі свого життя і моєї пам'яті. Плетіння осені й диму, крил пам'яті і болю душі, мереживо історії, а може, її не було?
І ніколи не буде. Я тільки рана осіннього диму і плину диму над обрієм під золотавим промінням сонця пам'яті, що засіває меланхолію, зітхання осінь. Сміюсь, зриває чекальну мідь із зажуреного саду, аби весною запалити ватру народження зеленого життя. Смалта пливла відтінками, переливаючи у диво моїми відчуттями чогось майбутнього. Однак не радію, не сміюся, щось моє залишилось в осіннім димі. Там було, сміялося дитинство, тепер його нема. Осінній дим пливе над моїм садом, відлуння мого села, поля, криниці, джерела моєї пам'яті, дим, спокуса мрії, дзеркало минулого і майбутнього.
Дякую, пане Любомире, і ми вам бажаємо, щоб ваша осінь завжди була ранньою і завжди була золотою, а пам'яттю своєї осені ви ділилися з нашими вдячними читачами і слухачами.
Дякую дорогим стріянам і запрошую на 2 жовтня якраз на презентацію, де буде розважно поставлена і певна п'єска із багатьом цікавим прикметами для відпочинку, розуміння і задоволення свого.
В Центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича на другому поверсі в читальному залі. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостем літературної вітальні Стрийської студії радіомовлення «Голос Стрия» був наш земляк, прозаїк і поет, журналіст Любомир Франків. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. Шануємося!